Маємо такі от E S P-шки, які нам дозволяють приєднувати її до приймача, в даному випадку до SkyZone. Ця платка нам дозволяє оперативно перемикати відеоканалі в польоті або в наземній станції. Зараз, коли подали живлення на цю платку, вона роздає Wi-Fi, під'єднуємося до Wi-Fi. Під'єднуємось. От, все, ми потрапили в веб-інтерфейс по налаштуванню, і де ми можемо оперативно налаштувати ті канали, які буде перемикати. Зверніть увагу, приймач змінює свої канали.